З місця події інформатор. Місток через річку Самару на відрізку між Підгороднім та Новоселівкою трапилося суттєве Д Т П. Одна автівка на даху, ще одна вщент згоріла. Утворюється величезна пробка по обидва боки. Я нагадаю, це Донецький напрямок, тобто важлива логістична лінія. Наразі машину вже потушили. Регулюється трафік копами, працюють слідчі. Є сподівання, що скоро все запрацює як слід. Але Д Т П було доволі суттєво, як повідомляють на місці. За свідоцтвами водіїв, проблема сталася за цієї ями. Автівка, та, що лежить на даху, намагалася її об'їхати. Ось ця автівка наздогнала. Трапилось зіткнення із бусом. Якщо будуть якісь додаткові уточнення, інформатор повідомить.